Весняна частина української прем'єр-ліги стартувала. Сьогодні 25 лютого, неділя. Ми на стадіоні «Динамо» імені Лобановського. І за декілька хвилин розпочнеться матч 18-го туру ВБЕТ-ліги, в якому зустрінуться харківський «Металіст 1925» і «Динамо Київ». Номінальними господарями поля являються харківці, але за домовленістю сторін матч відбудеться на домашній арені біло-голубих. Команди на чолі з бригадою арбітрів вже виходять на поле.
Шановні присутні, прошу підвестися. Звучить державний гімн України.
Динамо!
Бажаю всім гарного перегляду матчу, а в повному обсязі матч ви можете подивитись на каналі офіційного транслятора.